Чотири книжки, перше слово мамо, напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Переливи, переливи золоте. Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті, ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, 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 Україну. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, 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 Україну.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши обидві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Темні часи показують сяйво сердець. Морок і пітьма.
Шановні присутні, дорогі учні, дорогі батьки, християни, які сьогодні зібралися тут, біля цього храму науки. Всіх вас вітаю із закінченням канікул, і, можливо, для когось це сумна новина, але і вітаю з початком нового навчального року. Це можливість попрацювати заради того, щоб все було не намарне, щоб праця, яку сьогодні несуть наші Збройні сили, щоб жертва, яку сьогодні принесли наші брати і сестри на інших територіях нашої батьківщини, щоб все це було в ім'я великої перемоги і в ім'я великого майбутнього, яке, віримо, чекає нашу Богом благословенну державу.
Сьогодні всім вам зичу Божого благословіння, допомоги і підтримки в нелегкій праці здобуття освіти. Пам'ятайте, що нині на нас лежить величезна відповідальність за майбутнє своєї держави та за майбутнє особисто кожного із нас. Щиро зичу вчителям, вихователям і батькам, щоб ваша праця була Богом благословенною, аби з цієї благословенної праці з'явилися результати та плоди, які стануть добрим фундаментом для майбутнього дорослого життя наших дітей, учнів і студентів.